Ви слідкуєте за подіями, чого зараз потребують на Майдані? От і чи пропонували ви якось свою допомогу?
Ну, звичайно, слідкую, і хто не слідкує. Зараз всі слідкують з самого ранку і до вечора. От. І я думаю, що людям на Майдані потрібні медикаменти і як сказати, це саме основне, і підтримка. От.
Особисто ви якось допомагали чи зносили, може, теплі речі?
Цілий пакет медикаментів є вже. От.
Збираєтесь його передавати, так?
Так, звичайно.
А їхати особисто?
Ви ж мене знаєте? Я вже там був і не раз.
І ще поїдете.
Звичайно.
Згон.
Евромайдану хорошо отношусь.
Ви підтримуєте, так?
Да.
А ви пропонували свою допомогу?
Нет.
А ви знаєте так, що по місту от є і мобілізація, що можна їхати прямо і можна збирати речі? Не знаєте, так?
Не знаю. Нет.
Тепер знаєте, то ви б допомогли чимось, чи грошима, чи речами, чи ліками?
Ну, помочь.
Чим саме?
Да. Ну, деньгами, например.
Скільки готові дати?
Не, ну это уже такое. Как по настроению будет. Как посмотрю по подіям. Если будет сильно, значит больше дам.
Одобряю, конечно.
Кожен добивається своєї правди. А як воно правильно, Бог його знає.
Ну, от ви підтримуєте тих людей, які зараз намагаються відстоювати?
Ну, як сказати? Я не знаю, як вам сказати правильно.
Ну, от ви...
Мені просто жалко, що люди просто відстоюють свою точку і страдають від цього. Що в нас така держава, що не можна, ну, як мирним путем що-небудь добитися.
А ви знаєте, що ті люди зараз багато чого потребують, це і одяг, і ліки. Ви б допомогли їм якось, чи, можливо, вже допомагали?
Знаю, що потребують, але ж це якби на місці ближче, а звідси як то нереально так самотужки допомагати.
Конечно, наблюдаем за этим всем в ужасе, в шоке. Но ничего хорошего как бы нельзя сказать о том, что делает наше правительство. Но я думаю, что скоро этому настанет конец. Все-таки они возьмутся за разум и начнут действовать на благо народу, а не на то, на свои кошельки, не знаю, на свои интересы какие-то. В общем, думаю, им надо позаботиться о народе в первую очередь.
Дивіться, ви якщо слідкуєте, то певно ж знаєте так, що там люди багато чого потребують, так? Чи допомагали якось ви?
Нет, не помогали ничем, потому что я учусь, работает только муж. Но мы всем сердцем и душой как бы за то, чтобы там они добились своего, эти люди. Потому что, ну, то, что делают правители, то, что они пользуются как бы милицией, много знакомые работают там, родственники работают у моих одногруппниц. И говорят, что одни стоят со щитами, потому что приказ, а другие стоят за народ. И одни боятся делать что-то, потому что приказ, по шапке надают, а другие ничего уже не боятся, потому что уже прижали, да не могу.
Чи готові допомагають? От і по місту, наприклад, збирають теплий одяг, гроші, ліки.
Одяг я раз здавав даже навіть, а так допомагати готовий час від часу.
Ну, це, в принципі, найменше, що ви можете зробити.
Ну, поїхати туди зараз немає можливості, працюю, навчаюся. Так, матеріальна допомога можлива.
А для Майдану, скажімо, ця хоч і маленька допомога, вона, на вашу думку, помітна чи непомітна?
А вже ж допомога помітна, тому що люди там матеріально допомагають, дають речі. Це все допомагає Майдану, тому що вони там стоять, люди мерзнуть на морозі.
Звичайно.
Яким саме чином, може, долучаєтеся особисто?
На жаль, не можу, але морально з ними.
Чи чули ви, що по місту от діють пункти, де можна приносити і одяг теплий, засоби для обігріву?
Ні.
Не чули, так?
Нічого.
Не допомагали.
Ні.
Тепер знаєте, то може допоможете?
Звичайно. Якщо ви скажете, де вони знаходяться, хоч би один в центрі.
Скажу зараз, а чим саме можете допомогти?
Ну, речами.
Ще чим?
Та певне все.
Ну, а там, щоб ліки купити, наприклад, чи перерахувати гроші.
Не маю такої можливості, на жаль.
На жаль.